Привіт! Вирішимо сьогодні таку задачку, як Concatenation of Array. Доволі проста задачка, але я поки вирішував, знайшов кілька цікавих питань. Вирішив поділитися. По умові задачі нам дано масив, і нам потрібно повернути цей масив двічі. Тобто 1, 2, 1 має стати 1, 2, 1, 1, 2, 1. Давайте подумаємо, як ми можемо це зробити. І перше, що просте приходить в голову, це проітерувати масив. Давайте зробимо let i дорівнює 0, i менше nums length, i плюс плюс. Перед цим ми оголосимо результат, куди ми будемо складати наші результати. Давайте res ite дорівнює nums ite. І так само res ite плюс nums length дорівнює nums ite. Зараз поясню. І повернути res. Давайте перевіримо, чи я ніде не помилився. Сабмітимо. Так, на рантаймі на оце все не дивимось, leetcode, як завжди, так собі. Давайте зрозуміємо. Ми створили масив, де буде наш результат, і по мірі того, як ми ітеруємо оригінальний масив, ми на позицію i і на позицію i плюс довжина масива вставляємо наш елемент. Тобто на нульовій ітерації ми вставляємо одиничку на нульове місце і на четверте місце, тому що довжина масива у нас 3 виходить. Тобто 0, 1, 2 і 3 плюс 0 на третє місце ми поставили. На другій ітерації ми поставимо на одиничку і на 3 плюс 1 на ось це місце. І так само для останнього елементу. Тепер давайте проаналізуємо, в чому тут можуть бути нюанси. Перша, в загальному складність буде лінійна, тобто ми один раз повинні проітерувати наш оригінальний масив, і, відповідно, якщо в нас три елемента, ми тричі виконаємо ось цей код. Якщо це мільйон, то це мільйон. А крім цього, нам потрібно виділити ще так само n пам'яті, тому що чим більший масив, тим більше нам потрібно буде виділити місця на ось цей result масив. Чи можемо ми зробити це якось краще? Можемо, і перше, який варіант у нас є, це використати JavaScript функцію concat і повертаємо nums concat nums. Давайте run і submit. Все так само працює. Як працює concat?
Він візьме ось цей от nums і додасть до оригінального nums, додасть ще ось цей. Тобто, фактично, у нас вийшло по складності і по використанню пам'яті абсолютно те саме, тому що ця функція, вона повернула новий масив, і цей код виділив нам стільки ж пам'яті. Тому це насправді таке саме рішення з точки зору складності алгоритма і використання пам'яті. А які у нас ще є опції? Ми можемо модифікувати наше перше рішення і зробити таку штуку. Давайте я її напишу і зараз поясню. А першим ділом давайте напишемо той самий код let i дорівнює 0, і менше nums length, i плюс плюс. Тільки тепер ми що зробимо? Замість того, щоб виділяти результуючий масив, тобто змінну res, ми зробимо що? Ми по мірі того, як ми ітеруємо наш масив, ми in place, тобто на місці, змінимо оригінальний масив. Що нам для цього треба зробити? Це nums i плюс nums length дорівнює nums i. Давайте перевіримо, чи я ніде не помилився. Так, я помилився, нам потрібно, так як ми будемо модифікувати наш масив, то ось цей от код, він зациклить нам наше виконання. Нам потрібно скопіювати. Давайте len дорівнює num length, і поки і менше, ніж len, ну і тут так само для краси можемо зробити. Давайте submit. Так, і тепер все виконалось. В чому різниця з першим варіантом? В тому, що ми не будемо 0, 1, 2 змінювати. Ми по мірі того, як ми і копіювати це в новий масив, ми просто в існуючий масив, по мірі того, як ми проходимось, скопіюємо 1, 2, 1. Тобто складність алгоритму буде тою самою, але у нас буде константне використання часу. Ми тут оголосили змінну, але це завжди буде отака от операція, незалежно тут буде 3 чи мільйон. Ми один раз створили len. Тобто ми не будемо копіювати весь масив і поступово його наповнювати. Це найефективніше з точки зору використання пам'яті рішення. Але що по рантайму, мені стало цікаво, і я зробив ось такий бенчмарк.
І доволі очікувано, але якщо розумієш, як працюють масиви, і якщо знаєш, що JavaScript, ось ці всі базові операції, типу array, concat і так далі, доволі оптимізовано вони імплементовані. І як бачимо, concat набагато швидше працює, ніж всі інші варіанти. Ось самий код бенчмарків, я прикріплю їх в описі до відео. Крім цього, мені ще стало цікаво на більшому масиві, чи якось це змінить. І я додав ще ось таке рішення spread оператор. Тобто ми двічі розкриваємо наш перший і другий масиви. І як бачимо, spread оператор так само працює краще, ніж наші алгоритми, але повільніше, ніж concat. Я не зміг доволі просто поміряти використання пам'яті. Це в браузері доволі проблематично. Якщо ви вмієте це гарно робити, то напишіть, будь ласка, в коментах. А ще було б цікаво подивитися, наскільки буде змінюватись використання пам'яті. Можливо, пізніше я це зроблю. Чому так відбувається? Чому concat настільки кращий? Тут варто знати основи масивів. І дуже часто, коли ми додаємо якісь елементи, в масива є якийсь capacity. Наприклад, у нас є масив 1, 2, 1, і в нього є capacity, він розуміє, що в нього є довжина 3. І коли ми додаємо новий елемент, він повинен виділити на нього пам'ять. І найчастіше він, як це взагалі робиться? Він виділяє 1, 2, 1, він додає туди, давайте на цьому, він додає двічі, тобто подвійну поточну довжину. Він додає, наприклад, 0, 0, 0. Він додає ще три елемента. І коли ми робимо push, то ми додаємо сюди одиничку. І наступні два рази ми знову ж таки робимо 2, 1. Це вже не буде виділення пам'яті, тому що ми раніше її виділили. Але коли ми знову ж таки дійдемо до нашої межі, то так само 0, 0, 0, і в цей раз уже вдвічі більше виділиться місця. Тобто це така доволі оптимізована річ, щоб на кожен push не копіювати оригінальний масив, а одразу якби завчасно наперед додати додаткові місця в цей масив. І якщо ми використовуємо concat, я так підозрюю, що під капотом просто розуміється, скільки одразу місця ось цього додаткового нам потрібно виділити, і за рахунок цього Воно одразу виділяється, а не по чуть-чуть скількись то разів на кожну вставку. Ось таким чином я пояснюю ось ці результати бенчмарків. А якщо ви з цим глибоко працюєте і знаєте, обов'язково напишіть в коментарях. Дякую.